Народився, пітьму і морок ночі розірвав. Такої величі, такої слави не чула і не бачила земля. Ти можеш уявити, яка велич? Ти можеш уявити, хто зійшов, хто народився і хто так сильно любило небо, але віддало.
В цей грішний світ, в пітьму гріха й недолі, зійшов Спаситель, Цар небес землі, у бідний хлів і просто на соломі. Він народився, він прийшов в цей світ, щоб дарувати щастя всім нещасним, щоб дарувати радість всім сумним, щоб мир принести, мир усім народам, хто лиш повірить в нього, щоб спасти. Радій, земля, хай зникне сум й тривога, хай в серці радість буде без кінця. І вір в Ісуса, Він є той Месія, якого так чекала вся земля.
А зараз ми загальним співом прославимо нашого Господа такою піснею. Слава Богу в небі і на землі мир, у людях добра воля.
Слава Богу в небі.